Сюди. Раз. Отсюда у нас іде на...
Я ти помив мішок.
Що?
Помив це зелене.
Наше.
А?
Наше.
Щоб ти сюди.
Тут надо тройник. Тут надо тройник. Тройничок. Це я дуже довгий зробив, наверное. Такі довгі не надо.
То поміняй його ось з цим.
Блять. Сука.
А, гаряче.
Туди, дураче, під носом вітер віє.
А?
Б.
Кажу, туди, дураче, під носом вітер віє.
Так. Це і є. Тепер оця все передивитися ще раз. Все поприбирати, реально. Так, хорошо. Дивимося. Кришечку накрити. Що я відкрити? Це я закрутив. Так. Отсюда у нас іде через тройник до цього і до цього, правильно. Оце з'єднано з нижнім і підключено до бокового. Все, все правильно. Це правильно. Це поки так лежить, потім я придумаю, як його правильно поставити.
А правильно його такого все.
Так, сейчас.
Ні, він там не дає і за це.
Ось один стає. І тут можна пластинку і стяжечку.
Ще треба би пластик подкинуть, щоб воно не мішало.
Отут ось дивися, Жень. Ось на болтик стає сюди.
Ну да.
А тут взяти пластинку і сюди пластинку алюмінієву.
Та я потом, ні, я потом переділаю оце, щоб воно нормально ставало.
Или стяжки притягнути. Да.
І після цього воно стане туди, куди должно. А то що ж?
Народ жде.
Ну, чим заведеться вообще? Перший пуск. І треба буде зараз дивитися цей.
Дуже інтересний момент. На рахунок, чи не буде топливо просачуватися через форсунки, утечки ніякої не буде.
Ну що?
А Давід хай приїде.
Та давай без нього поки.
Ну да. Давай перекурим.
Да.
Хороша робота.